Отож, у мене в руках є планшет, і я буду бачити ваші коментарі. Тож, якщо ви бажаєте, ви можете задавати свої коментарі. Отож, я хочу продемонструвати свій екран. Так. Інформатика. Підручник для шостих класів закладів загальної середньої освіти створений на основі модельної програми «Пасічник Чернікової». Це підручник, який змінить ваше уявлення про інформатику і дозволить вам подивитись на інформатику під зовсім іншим кутом. Отож, переходимо далі. <clears throat> Розділи підручника відповідають модельній програмі. Так, одну хвилинку. Ось, і відповідають змістовим лініям, які зазначені в модельній програмі. А також вони адаптовані до мінімального та максимального тижневого навантаження. Саме тому в нас теми, а не уроки в підручнику. Так, гортаємо далі. Отже, кожна складова частина теми містить теоретичну частину, практичну частину та інтерактивну частину. Це стосується кожної теми нашого підручника. І зараз я вам продемонструю, наприклад, теоретичну частину першого уроку. Ось, теоретична частина першого уроку. Як ви бачите, в нас є ключові поняття до уроку і кю ар-код. Про кю ар-код я вам розповім трішки пізніше. Власне, про це взагалі буде ціла така досить довга розповідь. Ви бачите зараз теоретичну частину кожного, кожної нашої теми. Ви бачите графічні блоки і весь текст адаптований для дітей таким чином, щоб вони структуровані, щоб їм було краще запам'ятовувати і краще читати. І кожна наша тема містить практичну роботу, яка є, має алгоритмічну будову та інтерактивний контент.
Дивимось далі. Так. І тепер ми з вами поговоримо про інтерактивну презентацію. Взагалі, при виборі сервісів, за допомогою яких буде створений інтерактивний контент до підручника, я обирала таким чином, щоб учням було максимально просто і комфортно, щоб не потрібно було інсталювати застосунки або авторизовуватись. Тобто максимально спростити учням. Саме тому мій вибір впав на Genially і WordWall, тому що ідеально адаптовано для смартфона, не потрібно нічого інсталювати і не потрібно ніде авторизовуватись. Ось це була основна мета така при виборі інтерактивного контенту до підручника. Так, отже, одну хвилинку. Так, зараз. Прошу вибачення, тому що в мене тут трішечки погано видно. Так, отже, як взагалі виглядає в Genially наш інтерактивний контент? Ви в підручнику, наприклад, давайте візьмемо тему восьму, це буде сторіночка вісімдесят дев'ять, ось в підручнику. І ви в кожній темі в підручнику бачите ось такий ку ар код. Коли учні на нього наводять свої смартфони, це за умови того, що вони навчаються онлайн, і учні наводять свої смартфони, в них відкривається покликання і відразу йде демонстрація інтерактивної презентації. Я вам зараз покажу на прикладі, яка це презентація. Отже, в нас є Genially. Впевнена, ви знаєте цей чудовий сервіс. І ми беремо, припустимо, восьму презентацію. Так вона виглядає для мене, як для вчителя. А зараз я вам покажу, як вона буде виглядати як для учня. Так, отож, наприклад, ми покажемо ось такий слайд. Тобто учень її бачить ось таким чином. Кожна кнопочка, яка тут є, вона має собі інтерактивний контент. Також учні можуть самі переходити між сторінками і самі повернутися в меню, яке їм потрібно. Наприклад, якщо вони хочуть не дивитись не спочатку презентацію, а перейти, наприклад, до іншої якоїсь сторіночки, вони це можуть зробити. В телефонах, в своїх смартфонах учні бачать презентацію або в альбомній, або в книжковій орієнтації, не має значення, і також для них всі ці кнопочки є інтерактивними. Це була така основна, основний критерій вибору застосунків під час створення підручника. Так, далі дивимось, переходимо до інтерактивних ігор та вправ. І зараз ми знову трішечки поподорожуємо нашим підручником. Отож, сторіночка сто двадцять дев'ять.
І це в нас буде тема етикет. Знову ж ви бачите ку ар-код, де закодована Genially презентація, наш підручник. І в кінці кожного підручника ви бачите ось такі інтерактивні ігри та вправи. Зазвичай їх є чотири, їх може бути дві. Коли учні наводять, вони одразу, в них з'являється віконечко, і вони одразу бачать інтерактивну гру і можуть в неї грати. Але я вам хочу продемонструвати, який спосіб я зробила для наших вчителів, для вас, колеги. Отож, я зазвичай даю вам не тільки анонімно ось таку гру, я вам зараз продемонструю, і ваші діти можуть грати в неї. А я зазвичай вам даю гру для поширення, щоб ви могли додати в свою бібліотеку і бачити статистику ваших дітей. Зрозуміло, що е, всі діти різні, можливо, вашим дітям чотири гри – це багато, ви можете обрати дві гри і прекрасно працювати з двома іграми. І е, ось таким чином я ділюсь з вами. У вас в нашому телеграм-каналі, про який я розповім пізніше, будуть ось такі покликання, і ви ігри додаєте в свою бібліотеку і будете бачити статистику своїх учнів. Звичайно, що ось тут знизу ви можете змінити параметри, прогорнувши вниз смугою прокручування ось тут. Ви зможете змінити параметри і, наприклад, поставити таймер, або поставити відлік часу, або взагалі змінити тип гри ось тут. Тому що коли ви додасте її в свою бібліотеку, це вже буде ваша гра. І зроблено це з метою, щоб ви бачили статистику саме своїх дітей, максимально персоналізувати навчання до ваших учнів. На випадок, якщо у вас не буде електрики, то ви можете завантажити ці ігри в форматі пі ді еф і надіслати своїм учням. Так, це що стосується контенту. Хочу вам ще продемонструвати, ось, наприклад, наша третя тема, тринадцятий урок, які взагалі є типи ігор. І от, наприклад, у мене ця гра по типу відповідник, ось вона, але ви можете зробити ось такого типу цю гру. Тобто ви можете адаптувати для своїх дітей і персоналізувати саме для своїх учнів. Ось так. І, звичайно ж, поділитися і зробити параметри для своїх учнів. Це, що стосується інтерактивних ігор, і вони в нашому підручнику є в кінці кожного, кожної теми.
Так. Тепер практична робота. Ну, взагалі на практичну роботу в мене відведена дуже велика увага, так як я практик, і я вважаю, що практична робота на уроці інформатики – це просто must have на кожному уроці і якомога більше. Впевнена, ви зі мною погодитесь, як вчителі практики, тому що інформатика – це практика. Отож, хочу вам продемонструвати сторіночку сто двадцять сім в нашому підручнику. Це індивідуально. До речі, в підручнику є групові практичні роботи, індивідуальні практичні роботи та колективна робота або проектна діяльність. Отож, це індивідуальна практична робота. Зверніть увагу, що є частини, і ви, як вчитель, ви адаптуйте для своїх дітей, тому що, можливо, у вас, наприклад, за тижневе навантаження одна година, а не дві години. Тоді ви частину практичної роботи можете, наприклад, спростити, задати завдання діткам зробити, наприклад, до четвертого пунктику. Далі, зверніть увагу, що ось тут у нас є ще друга частина, ось, і є результат. Також хочу вам продемонструвати на сторіночці сто сімдесят один. Так, ось, це вже груповий проект. Діти до п'ятого класу вже працювали в групах. Особливо, якщо ви обирали в п'ятому класі мій підручник, то ви знаєте, що там є групова робота, і діти вже знайомі взагалі з принципами групової роботи. Отже, діти обирають самостійно тему проекту, їхнє середовище виконання, склад групи і вимоги до проекту. Це вимоги до Google документу і до Google презентації. Все розписано максимально до того, навіть як е, поширювати роботу і як надавати доступ вчителеві. До речі, на проектні і групові роботи виділяється по два уроки, тому що на одному уроці, на, за один урок це складно зробити. Ось. Е, тепер ми переходимо далі, і в нас іде рубрика «Смартфон для навчання». Ви знаєте, що смартфон в наших руках, в руках наших дітей є завжди, і пристосовуємося до реалій. Краще, щоб наші діти використовували смартфон правильно, ми їх навчимо цьому робити, і інформатика це, інформатика взагалі це такий предмет, який і повинен навчити дитину володіти І К Т. Наступний наш розділ – це завдання «Перевір себе». В кінці кожної теми в нас є також ку ар-код із закодованими завданнями типу перевір, перевірки знань. Так, хочу вам продемонструвати. От давайте візьмемо Навіть от тут сто сімдесят один, ви бачите ось ку ар-код, і такий ку ар-код є ось в кінці кожної теми. Перевір себе. Знову ж таки, це завдання в Genially. Так. От давайте ми візьмемо, наприклад, другий розділ. Давайте п'ятий урок. Ось так це бачу я. Ось таким чином. А ось так це будуть бачити наші учні. Так. Тобто вони бачать номер запитання і взагалі свій рейт, кількість запитань, які вони вже виконали, прогрес свій. Діти можуть обрати неправильний варіант. Ми зараз виберемо неправильний варіант, в них з'явиться повідомлення, що вони вибрали неправильний варіант. Вони натискають «Спробувати ще раз» і, наприклад, обирають вже правильний варіант. Коли обирають правильний, одразу переходять на наступне запитання і так, поки не виконають все. До речі, хочу сказати, що в нашому підручнику ще є веб-квести, які дуже подобаються дітям. От в підручнику з п'ятий клас є також веб-квести, ну діти дуже їх люблять. От веб-квести дітям подобаються. Далі хочу вам показати практичні роботи Scratch і взагалі про Scratch. Це просто е, не потрібно розповідати довго. Scratch – це об'єктно-орієнтована мова програмування, середовище програмування, і в нашому підручнику є проекти і є практичні завдання. Ем, отож, одну хвилинку, зараз я подивлюсь. Отже, сторіночка двісті один в підручнику нашому. Отже, ось так виглядає тема із Scratch «Вкладені алгоритмічні структури повторення та розгалуження». У нас є теоретичний матеріал, у нас є опис команд, логіка програм і також проект. Як ви бачите, я вам демонструю саме проект. Отже, перш за все, перший етап – це організаційний, там, де учні знайомляться з вимогами до проекту і бачать сам проект. Дуже важливо, це просто надзвичайно важливо в програмуванні, показати кінцевий результат учням і дати творче завдання. Показати кінцевий результат – це продемонструвати готову програму в Scratch. Це не означає показати код і розказати, продемонструвати програму. От я вам зараз, наприклад, покажу дві програми, які ми будемо використовувати в шостому класі, з якими будемо працювати. Це калькулятор, наприклад, дев'ять відняти п'ять.
І друга програма – це програма, пов'язана з списками. До речі, ось тут в дітей буде повна творчість, вони виберуть той малюнок, який вони хочуть, і будуть розповідати про той малюнок, про який хочуть вони. І дивіться, у вас ось тут буде переглянути код, ви будете бачити код кожного проєкту. І якщо вам буде потрібно, наприклад, ви працюєте офлайн в школі, то ви можете цей проєкт ось таким чином завантажити на комп'ютер і поширити своїм учням, наприклад, по локальній мережі. Файл і завантажити на ваш комп'ютер. Повернімося до підручника. Отже, проєкт Scratch містить організаційний етап і підготовчий етап, там, де учні, зазвичай в проєкти я беру трьох-чотирьох учнів, вони працюють колективно і сидять поруч. І в підготовчому етапі вони вже починають, в організаційному підготовчому вони починають ділити обов'язки, хто що буде робити, але вже код вони пишуть всі разом, складають програму всі разом. І в кінці кожного проєкту є додаткові творчі завдання, ось вони. До речі, на Google диску також у вас будуть збережені всі проекти в ку ар-коді, тож завантажуйте їх, використовуйте. Отже, <clears throat> ось тут є додаткові завдання, де є тільки завдання без алгоритму. Тобто учні мають виконати його самостійно. Ну, суть творчого завдання, думаю, зрозуміла. І, наприклад, от зараз покажу вам ще один проєкт. Тут вже є в нас клонування, і тут навіть є варіанти, як можна зробити. Тобто, ви ж знаєте, що в програмуванні є не один варіант, спосіб виконання алгоритму, а може бути декілька способів. Тож впевнена, що це також дуже такий хороший момент, який розвиває творчість дітей, це саме наявність варіантів. Ось. І, як завжди, є додаткові завдання та проект на Google диску. Так, повернімось до нашої презентації. Інфографіка підручника. Як ви вже бачили, в кожну, в кожній темі є ключові поняття та презентація, яка закодована в Genially. Також в нас є ай ті-словнички та рубрика «Смартфон для навчання» для учнів, а також дуже багато цікавих таких нюансів, я вам зараз покажу. Наприклад, комбінації клавіш. Можливо, комбінації клавіш або е, швидкі, швидкі гарячі клавіші також є.
І е, хочу ще вам продемонструвати, як буде організована співпраця за нашим підручником. Отож, е, я вам покажу на прикладі телеграм-каналу для п'ятого класу. Аналогічний телеграм-канал буде створений для шостого класу. Отож, в нашому телеграм-каналі є календарне планування, електронний супровід підручника і електронна версія підручника. Мета нашого телеграм-каналу – календарне планування, навчальна програма. І тепер я вам зараз продемонструю, як щотижня я завантажую матеріали. Отож, дивіться, у вас є, наприклад, тема два, і у вас в коментарях є всі матеріали до теми два. Це, наприклад, інтерактивна презентація, фрагмент підручника з вказанням сторінок, інтерактивні ігри – це саме те, про що я говорила. Перший варіант – це для учнів, якщо вам не потрібна статистика. Тобто учні просто натискають на покликання і починають грати. Ось таким чином. А другий варіант – це вже для вчителів, яким потрібна статистика. Тобто вони натискають, додають в свою бібліотеку і будуть бачити статистику. Дорогі колеги, свою статистику ви бачите ось тут в моїх результатах. От, наприклад, я вам зараз продемонструю ось тут. Ви будете бачити статистику своїх учнів. Припустимо. Так, далі. Ви знову ж таки будете бачити перевірку. Ось, і якщо є додаткові практичні роботи для учнів, то вони також будуть завантажені. Ви можете їх відкрити і завантажити собі локально. Файл, завантажити Microsoft Word. Тепер, до речі, добре, що я пригадала, забула вам сказати, в п'ятому класі паралельно ми вивчали Microsoft Word і Google документи. Microsoft Word був розглянутий в підручнику, а Google документи та Microsoft Word були розглянуті в інтерактивній частині підручника. Так само буде цього року з презентаціями. В підручнику ми будемо працювати з PowerPoint, а в інтерактивному контенті також буде доступ, в інтерактивній частині також буде доступний контент для Google презентацій. Я вам, наприклад, ще покажу якусь іншу тему. Давайте візьмемо, давайте восьму тему. Так. Ось інтерактивна презентація. До речі, презентація в форматі пі ді еф. Коли в нас вимикали світло, от е, листопад, грудень, то я завантажувала всі матеріали в форматі пі ді еф для зручності колег. От дивіться, як вони виглядають, щоб можна було завантажити. До речі, вони є інтерактивні, клікабельні. Ось, наприклад.
Таким чином, для зручності дітей. До речі, ось тут ви можете задати, якщо ви щось не зрозуміли або хочете уточнити, ви можете писати свої запитання. Я бачу ваші запитання і зазвичай вчасно відповідаю. Так, ще вам покажу, от, наприклад, останній проєкт, це вже наша четверта, четвертий розділ, алгоритми. Ось, наприклад, ось проєкт Scratch, програма і фрагмент підручника. Ось так само буде супровід організований і в шостому класі. Також хочу вам продемонструвати нашу дошку, де є всі матеріали. Така аналогічна, це для п'ятого класу, аналогічна дошка буде для шостого класу. Ось тут ви можете, хвилинку, ось тут ви можете обрати собі тему, яка вам потрібна, і завантажити матеріали. Ось, наприклад, ми зараз дійдемо до закінчення. Ось таким чином. Е, Тепер, дорогі колеги, хочу ще вам сказати, що в створенні підручника беру участь не тільки я, а ще дуже круті колеги з видавництва. Тож, коли створюємо підручник, ось ці всі люди, вони просто герої, які також беруть активну участь в створенні підручника. Просто без цих колег не було б підручника. Тож, дякую всім, <laughs> хто долучився до створення підручника, хто був поруч і хто підтримував та допомагав. Наш підручник отримав гриф МОНА. Наш підручник містить методичний супровід та падлет-дошку та всі інтерактивні матеріали, розроблені для ваших учнів, вчителем-практиком із власного досвіду. Тепер я вам, наш план взагалі такий: це презентація підручника та майстерка в Nearpod. І я вам покажу маленькі нюанси, як можна краще організувати свій дистанційний урок і продемонструвати своєму дистанційному уроку учням навчальний матеріал весело, інтерактивно, здивувати їх, тому що наших учнів також потрібно дивувати. Отож, ми будемо працювати на платформі Nearpod.